Кадри цього будинку, розташованого в тулузькому кварталі Ізар, у середу обійшли усі засоби масової інформації. В одній з квартир заблокований той, кого підозрюють у вбивстві сімох людей, застрелених в Тулузі і Монтобані. Поліція взяла в облогу увесь квартал, евакуювала його мешканців. Сусіди зловмисника вкрай здивовані. Про молодого чоловіка кажуть: спокійний, ввічливий, порядний. Його звуть Мохаммед Мера, 23 роки, француз алжирського походження, мешканець Тулузи, відомий поліції за скоєння кількох злочинів. Вбивця на скутері, у розпорядженні якого нелегальна зброя: кольт 45-го калібру, автомат Калашнікова, а також автомат "Узі", який входить до складу екіпіровки армійських і поліцейських підрозділів понад 50 країн світу.
L'Uzi, je dirais,
Узі є, я б сказав, свідченням того, що його власник колишній військовий.
purement un ancien militaire, mais quelqu'un peut très bien avoir obtenu cette arme par un militaire, par un voyage en Afrique, par du trafic.
Можливо, цю зброю він отримав від військового під час поїздки до Африки внаслідок перемитництва. Існує багато можливостей заволодіти цим видом зброї.
Il y a de multiples pour l'approvisionnement de ces armes.
Не виключено, що зброя в руки зловмисника потрапила завдяки його приналежності до кримінальних і терористичних мереж. Ім'я Мохамеда Мери знайоме поліції і розвідувальним службам Франції. Упродовж кількох років він перебував на особливому обліку в Центральному управлінні внутрішньої розвідки. Під її око підпав після двох подорожей до Афганістану і Пакистану. Там, за деякою інформацією, він проходив навчання у тренувальних таборах екстремістів. Чи дійсно Мера аль-Каїдський моджахедін, як сам себе називає, чи діяв наодинці або за допомогою когось? За деякою інформацією, Мера пов'язаний із салафітами, зокрема із викритим у лютому радикальним ісламським угрупованням «Кавалери гордості», на веб-сторінці якого опублікована фотографія замучених палестинських дітей. Зловмисник начебто повідомив, що злочини проти ізраїльської школи скоїв в ім'я цих юних палестинців. Кавалери гордості шукали собі прибічників саме через інтернет, шляхом відеопропаганди на зразок цієї. В останньому відеозверненні угруповання повідомляло про розширення і закликало приєднуватись до своїх лав. За даними французької поліції, на території Франції знаходиться 14 чоловіків, пов'язаних із пакистанськими екстремістами. Вони перебувають під особливим наглядом розвідувальної служби. З них не зводять око з моменту останнього терористичного акту у Франції, скоєного 95-го року в паризькому метро. На обліку антитерористичних служб французи, які повернулись в Україну після перебування у таборах екстремістів. Хто вони, ці молоді європейці, які їдуть до Пакистану і потім повертаються на батьківщину? Навіщо їдуть і навіщо повертаються?